Слава Ісусу Христу! <clears throat> Господь створив нас, людей, такими, що нам завжди потрібно щось робити, чи то словом своїм, чи то ділом, через слово говорити, ділами щось виконувати. І якщо ми сьогодні звемося християнами, дітьми Божими, то ми повинні робити те, що велить нам Господь, те, що Він хоче, щоб ми робили. Він створив нас такими, щоб ми представляли Його інтереси, Його цінності тут, на цій землі, і робили все це в ім'я Його. І тому будь-яка робота, чи словом, чи ділом, вона вимагає певної підготовки, певних знань, певних навичок. А сама підготовка, вона вимагає часу, приділеного задля того, щоб щось вивчити, щось освоїти. Також будь-яка праця, вона потребує відповідного інструменту. І бажано, щоб він був якісним, правильним, надійним. Ми, я коли, скажімо так, поринув і почав вивчати нову професію для себе, то ми так жартували, коли щось, я поки вчився, щось не получалось, говорили, що не переживай, синок, папа прийде топорчиком підправи. Е, знаєте, не завжди топорчиком можна все зробити. Якщо ти хочеш якісно виконати якусь роботу, то потрібен і гарний інструмент для цього. І ось, <clears throat> що означає на сьогоднішній день е, працювати словом. Адже християни, вони повинні це вміти. Апостол Павло, звертаючись в післанні до Тимофія, говорить <clears throat> в першому післанні до Тимофія, четвертий розділ, тринадцятий вірш: «Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню». Павло радить Тимофієві працювати словом, і для теперішнього часу, для сучасних християн для проповіді гарної, для місіонерів, взагалі для всіх віруючих, коли ми зустрічаємось з людьми, важливо вміти правильно сказати те, в кого ми віримо, щоб люди це зрозуміли. І тому Господь, Він дав сьогодні своє знаряддя, свій інструмент, це слово своє, за допомогою якого ми повинні відкривати людям Божу волю через, через спілкування. Але для того, щоб говорити правильно, для того, щоб говорити, скажімо так, якісно і зрозуміло, потрібно мати і певні навички. А для, а для того, щоб їх мати, потрібно бути обізнаним. І не дарма Павло, звертаючись до Тимофія, говорить, що пильнуй читання, це є важливим, тому що не читаючи, не збагачуючи свій словниковий запас, не дізнаючись із Слова Божого істини, ну, неможливо доречно, правильно донести людині принципи життя християнина, те, що, що Господь хоче від, від людини. І ми повинні не просто читати книгу. Це, знаєте, маючи роздуми над цим, я е, побачив, що і мені є також в, девчо, в, де, в дечому потрібно змінюватись. Потрібно, е, ну, щоб якісніше, більш краще підготуватись до проповіді. Потрібно більше і більше читати. І не просто, знаєте, пролистати книгу, поставити галочку, що ось я прочитав цю книгу і все. Потрібно читати так, щоб взяти щось з цієї книги. Далі, важливу роль грає ще й актуальність написаного слова. І слово, воно має е, велику силу. Наприклад, е, е, можна сказати, що е, от те первоначальне місіонерське е, місіонерство ранньої церкви, воно породило богослов'я. Тобто породило е, звідти, почало з'являти вивчення Слова Божого, роздуми, дослідження Слова Божого. І ось, поширюючись, християнство стало стикатися з тим, що з'явились е, критики, наклепники, ті, хто е, займався єресю.
І потрібно, і було, потрібно було комусь захищати Слово Боже, захищати віру в живого Господа Бога. І ось першим, я думаю, можна, можна так сказати, що першим богословом, захисником став апостол Павло, який писав велику кількість листів, захищаючи істину і розкриваючи сутність християнства. На сьогоднішній день для нас легше сьогодні, тому що у нас є Слово Боже. Ми, читаючи його, знаємо все, що Господь думає на привід будь-яких життєвих ситуацій. Тут є все, всі підсказки для того, як вчинити в, то, в, то, в тій чи іншій ситуації життя. А далі вже е, в міру своїх сил, своїх зна... свого знання ми е, можемо ось це слово використовувати для того, щоб розповсюджувати Євангеліє, говорити людям про Бога. І це слово, воно живе і діюче. Далі, робити ділом. А то, знаєте, на, на слова всі, всі можуть бути, е, скажімо, мастаки, а ось ділом, справою якоюсь зробити, то не всі можуть. І, на жаль, є навіть і такі люди, я чув таку, скажімо, вислів такий, що <clears throat> копати не можуть і просити соромляться. І називається і, і не словом, і не ділом, і, і нічим іншим. Та що ж ми сьогодні, як діти Божі, що ми можемо сьогодні зробити для Господа? Адже Господь, Він всім забезпечений, Він ні в чому не має потреби, в нього немає недостатку в якихось речах. Але Христос сказав, що все, що ви зробили одному з малих цих, зробили мені. І тому, якщо ми сьогодні не бачили ніколи Господа голодним, без одягу, без житла, без нічого, але у нас є, можливо, знайомі, можливо, люди, яких ми просто доволі часто зустрічаємо, чи сусіди, чи ще хтось, взагалі будь-які перехожі, які мають нужду в тій чи іншій потребу, мають е, речі, і ми можемо цим допомогти, то значить ми робимо це для Господа. Але ще важливим є те, що Господь, Він бачить і серце людини, бачить, з якою ціллю вона це робить. Ось цю справу. Чи я сьогодні допомагаю задля користі собі, бо знаю, що Господь мене може в цьому благословить, чи я допомагаю, аби ім'я Господнє прославилось. І апостол Павло також в післанні до Солунян в другому розділі, в дев'ятому вірші, говорить: «Тож згадуйте, брати, нашу працю та труднощі, ніч і день ми працювали, щоб не обтяжити когось із вас, і проповідували вам Божу Євангелію». В житті апостола були часи, були, коли він служив і був, так скажемо, на забезпеченні, мав підтримку від церкви, від людей. Але був час, коли він працював і щоб не обтяжити інших, він мав змогу сам задовольняти свої потреби в, то, в, ті, ну, в ті чи інші речі, чи в тому, що потребувалося. Ще не менш важливим являється якість нашої праці. І ось працювати якісно – це працювати як для себе. А точніше ще сказати, працювати як для Господа. Знаєте, я одного разу е, чув проповіді, один брат використав і каже, я не пам'ятаю точної передісторії, що там потрібно було, але щось було зв'язано з чашками. Ну, чашки ми знаємо від чаю, вони забруднюються і, ну, стають, якщо біле, там чорним. І ось там, здається, його попросили помити чашки чи що. Ну, та він каже, ну, як це там? Він каже, ну, слухай, вимий і зроби як, як для себе. А він каже, постояв, подумав, ну, як для себе? Я для себе попив чай, сполоснув чашку, таку вилив і поставив, а той взагалі не мию. Ну, як для себе робити? Вже не завжди виходить, як для себе, бо для себе можна просто, ну, хлібом стерти з тарілки і тарілку оставить, потім помию.
І ось працювати якісно означає працювати відповідально, відносячись до тої справи, яку ти будеш виконувати, відповідально. Але ще від Адама до людей перейшла, передалась звичка перекладати свою провину або своє якесь щось неправильно зроблено на іншого. І ось якщо я там не встиг по своїй провині, ну затримали мене, що робити? Якщо десь помилився в чомусь, ну я не винуватий там, це мені так підсказали, я послухав їх і зробив. Але працювати якісно означає ще й якось по-новому, творчо, якщо ми беремося до зазвіщення Слова Божого сусідам, ну не захотів він послухати один раз тебе. Нічого, запроси, може, його на чай якось. Не захотів прийти на чай, зроби щось йому, ну, щоб він там не знав, зроби, ну, якось <clears throat> шукати інші інші підходи, щось робити нове. І так стосується будь-чого, чи на роботі, чи в... де б ми не були, шукати якісь е, нові кроки задля того, щоб звіщати е, або е, спробувати донести Євангелію до тої чи іншої людини. І ще таким е, зауваженням апостол Петро робить е, до Филип'ян і радить їм, що Филип'янам другий розділ чотирнадцятий вірш, робіть усе без нарікання та сумніву. Тобто не, сум, не переживай за те, ну, а чи почує тебе та людина, а чи послухає вона тебе. Твоя справа є сказати, знайти змогу сказати. А ось те слово, яке буде посіяне, Господь його буде поливати, і він зростить його. Тому що у Бога на все є свій час. Далі я виділив ще е, таких два, два принципи чи е, два, два по, думки е, того, як потрібно робити і як не потрібно робити. І ось е, як не потрібно робити. Е, в Єремії, сорок восьмий розділ, десятий вірш, е, написані такі слова: «Проклятий, хто робить Господню, е, роботу Господню недбало». Прокляття – це взагалі е, жахлива, жахлива річ. Якщо е, звернутися до стародавнього, до старого заповіту, і там, я не пам'ятаю, здається, Вихід, двадцять восьмий розділ, там є, е, перечислюється благословіння е, і е, прокляття. І ось там такий дуже серйозний список проклять, що від нього аж ну, мурашки по шкірі йдуть. І тому е, прокляття – це різке, різке засудження чогось, що межує з розривом стосунків. Пам'ятаєте, коли е, Христос, е, вісячи на хресті, вигукнув: «Боже мій, для чого ти мене залишив?» Це сталося тому, що всі прокляття всього світу, гріхи всього світу, всіх людей, вони були на Ісусі Христі, і це призвело до розриву стосунків з Господом. І ось апостол Павло ще, пишучи до Солунян, говорить, що «Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять». На жаль, зараз дуже часто, я думаю, в кожного з нас є, можливо, знайомі люди, які живуть такими принципами імітації того, що вони щось роблять. В мене є такий, ну, незнайомий, я просто знаю таку людину, вона все знає, вона все вміє, але нічого не робить. Він добре вміє лише лежати, сидіти за комп'ютером і говорити. І ось багато людей, вони вдають, що люблять щиро, що все добре, між, між вами гарні стосунки.
Вдають, що працюють, але насправді вони роблять вигляд, що працюють, щоб відволікти е, керівника чи будь-кого іншого від, від своїх, від своєї е, лінії. І, на жаль, це е, доволі ча- часто зустрічається і в церкві також. Люди не хочуть робити, не хочуть долучатись ні до яких, е, е, ні до яких справ, або роблять, аби зробити. Але Господь, Він бачить е, справжні мотиви серця і цілі цієї людини, і що вона переслідує, роблячи ось цю справу. І останнє – це що потрібно робити. Е, Савел каже: Господи, а що ти звелиш мені робити? Важливим є знати, що Господь хоче, щоб ми сьогодні робили. І перш ніж робити щось для Господа, треба дізнатися, який Він. Пам'ятаєте про синів Ілія в Старому Заповіті? Говориться, що вони, вони не знали Господа, вони не знали обов'язків священників, а робили просто якісь ритуали. Робили те, що хотілося їм, хоті, хотілося їхній плоті. Але Господь, Він зацікавлений сьогодні в тому, щоб ми робили всі свої справи так, як Він хоче, і порадившись перш за все з Ним. Він має одне велике бажання, це всі знають, щоб всі люди спаслись, щоб всі люди отримали спасіння і були з Ним на небесах. Але для сьогодні, для кожного з нас потрібно зрозуміти, а що сьогодні я особисто роблю для Господа і чи це так я роблю. Уявімо ситуацію, що я чи ви е, наймаємо групу спеціалістів, е, будівельників і говоримо, що ось тут, тут я хочу побудувати гараж, ну, так як там якісь, е, чи по роботі, чи по чому, ми їх лишаємо і їдемо. Приїжджаємо, там стоїть Курник з гарним вікном, обкладений бруківкою. Ну, і ці люди нам кажуть, що ну, вони вирішили побудувати, побудувати те, що на їхній погляд вони бачили, що нам воно потрібніше. Я думаю, ні я, ні ви би не були задоволені ось цією такою постройкою, хай би яка б вона гарна не була. Бо ціль була геть інша, і бажання було також геть інше. І саме тому е, кожен крок нам потрібно, е, перш за все, узгоджувати з Господом своїх дій, своїх рішень, тому що в майбутньому ось цей крок і з чиїм благословінням він був виконаний, він вплине на подальше наше життя. Тому хай Господь допоможе нам трудитись Словом і трудитись ним якісно, добре, щоб це слово воно було актуальне, не просто е, видумувати якісь речі або десь почути їх, не впевнитись в тому, що чи воно є правильним, актуальним, і далі їх ці, е, про цю річ звіщати людям, говорити. Хай Господь допоможе трудитись і ділом нам, трудитись і не тільки в церкві, в церкві особливо, а й вдома, навколо, на роботі, де би ми не були, показувати людям приклад. І хай Господь допоможе робити це правильно, узгоджившись з Ним, отримавши Його благословіння на це.